Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!»
Слава Україні!
Молодець. А в самий найкритичніший момент Путін хуйло.
І я зараз доведу вам, чому цей фільм міг би бути про 95-й квартал, і тоді взагалі не було б претензій. Вони би не вигадували оцю історію про переїзд з якогось міста в якесь місто. Вони всі були у Києві переважно в момент вторгнення, і всі дуже швидко перефарбувалися. Могли б зняти автобіографічний фільм про те, як вони переписують скетчі, про те, як вони змінюють програмні тексти, що лунають на нас 20-ліття, раптом в бік того, що ми егегей, зараз всіх переможемо і взагалі патріоти. Тому що, я нагадаю.
Европа – жемчужина мира. Именно здесь находится 40% запасов железной руды, 20% запаса магния и 80% американских военных баз. Только здесь, в Европе, из одного независимого государства запросто можно сделать 6, а то и 8 зависимых. На территории Европы могла разместиться 1/6 часть России. Ну, конечно, если бы ей разрешили это сделать.
Скажіть мені, будь ласка, це насмішка над Європою чи над Росією? Це ж, знову ж таки, це ж просування сильної руки Путіна. І я вам багато разів наводила приклади контенту 95-го кварталу. Цей виступ я не знаю саме коли був, але я вам наведу анімаційний відеоролик, який 95-й квартал випустив у квітні 2014 року. І за сюжетом Путін уже забрав Крим. І більше того, його там показують як сильного лідера. Яка швидка робота 95-го кварталу? У 2014 році, у березні, Путін проводить незаконний референдум, анексує, окупує Крим. А через місяць 95-й квартал уже знімають відео смішне про це, що Путін хазяїн, Путін все порішав. Я вам нагадую.
Добрый вечер всем людям! Снова просим в гости к нам. Третий месяц, Третий Рим загробастал у нас Крым. Все ему пеняют смело, но ему до нас нет дела. Все решает сам гигант, супербратский оккупант.
Здесь у нас Симферополь.
Не у вас, а у нас.
Да, простите. Здесь у вас Симферополь.
Отлично. Ну что еще?
Здесь Бахчисарай.
Значит так, сарай снести, бахчи оставить.
Здесь Саки.
Вытереть.
Вам можно.
Чи нормальним взагалі є видача такого контенту після того, як величезну частину твоєї країни окуповують? Окуповують. Тебе окупували. Цей мультик висить там дотепер. Більше того, цей мультик виходить іще багато сезонів, і в всіх наступних сезонах сміються не над Росією. Росію показують в позитивному ключі. Путіна показують як, ну, такого Уверенного лідера, який на всіх цих дивиться людей, людішек, улыбається і йде вперед. І буде сьогодні інша паралель, там слова Портнова, вони будуть ідентичні до того меседжу, який закладений в серіал «Київська Русь». Тому що все, що показано не про Путіна, там смішні людишки, там вот эта самая Европа.
Европа! Жемчужина мира. Именно здесь находится 40% запасов железной руды, 20% запаса магния и 80% американских военных баз. Только
Только здесь Россия могла бы все оккупировать, если бы ей позволили. Це промо Росії. Це зневага до Європи, зневага до євроінтеграційних прагнень України. І я не буду наводити багато інших прикладів контенту 95-го кварталу. Я всього лиш навсього, ви тут посилаєтеся на те, що Зеленський з 95-м кварталом виступав у Горлівці уже після того, як вона була окупована. Я бачила ці повідомлення. На жаль, коли я гуглю цю інформацію, переважно ця історія лежить на всяких странах UA і так далі. Тому я хочу показати просто інший епізод, який включає самого Володимира Зеленського, що в ефірі 1+1 у серпні розповідає, як він їздить по АТО з концертами і які концерти там дає. І зверніть увагу, це серпень 2014 року. Це серпень 2014 року. Зверніть увагу, що закладено у той продукт, яким вони сруть в голови людям уже фактично на зоні зіткнення між Україною і Росією. В зоні, куди Росія уже суне свої лапи.
Володь, мы знаем о том, что ваша команда, вы спели на сцене в зоне АТО перед воинами нашими, украинскими, песню о родине, ну, фактически от которой наворачиваются слезы на глазах. А мы нашли ее, и видео было снято как раз со стороны зрителей. Давайте посмотрим.
Никогда не делил я страну, браток.
Я люблю свою родину, вроде но когда снова у власти сидит оно,
Вороватое, глуповатое.
Все надежды Майдана опять на Е.
На Майдане стояли все вроде бы, власть в итоге сменили мы якобы.
И ООН поддержала нас будто бы.
И нам стало жить легче, Мы же всех победили, И наверх посадили мы своего.
если бы. вроде того. Ну а свой своих,
а свои своих, и имеем правительства никаких.
Розкажіть мені, будь ласка, хто може в момент, коли Росія веде проти України війну активну, окупувала Крим, окупувала частково Луганську і Донецьку області, їздити з гастролями в загрожених регіонах і співати пісні «Мы вроде бы победили, но, ну, якобы нас поддерживают, но все равно пришло говно, вороватое» і так далі. Чому головне питання, яке ставлять людям на загрожених Росією територіях, про те, що у нас какая-то не така власть? І скажіть мені, будь ласка, а чому 95-й квартал зараз не робить цього ж самого проти Володимира Олександровича Зеленського? Вони вам скажуть, що ми не можемо загрожувати керівництву держави в той момент, коли війна, тра-та-та, така в 2014 році. І всі наступні роки потім, коли ви відроджували свати, знімали свати в перді, відвоювали право продвігати свій русский контент, знімали дуже багато відео і контенту, і анімаційних роликів, і мультиків, які дискредитували українську владу в момент, коли вона воювала проти Росії і цю війну ніхто не визнавав. Що було по-другому? Ребята, нічого не змінилося. В 22-му році нічого не змінилося. Ви навіть фільм знімаєте зараз. Зараз ви фільм знімаєте 10 років окупації Горлівки. 10 років. І от тут горловчанка что-то поняла, приїхав аж в Ужгород. Знімайте про себе, тварі. Знімайте про себе, тому що ви зараз зробили те ж саме, що приписуєте вигаданій героїні, накладаючи цю відповідальність на людей, зазомбованих або загрожених на окупованих і близьких до окупованих територіях. Ви в Києві цей контент робили? Ви робили це говно в Києві? Я хочу показати фразу, яка з цієї пісні звучала багато разів на інших виступах 95-го кварталу, бо вони з цією піснею виступали багато років поспіль.
И России мы показали факт. А по факту нет Крыма. Как-то так.
Мы России показали факт, а по факту нет Крыма, как-то так. Що закладається фраза? Розкажіть мені, що закладається фраза після того, як Росія напала на нас і окупувала українські землі? Мы показали им факт, ну ми перші, ми виноваты в том, що ми показали, ми типа, мы инициаторы, мы им показали, и Россия за это у нас забрала Крым. Хто винуватий? Ми, а Росія просто забрала Крим. Саки вытереть. Я цитую мультик Зеленського. М? І тепер вони знімають кіно.
Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!»
Слава Україні!
Молодець.
А в самий найкритичніший момент Путін хуйло.
Скоро. Ну, ви знаєте, я багато разів цитувала цю фразу Гната Хоткевича. Наш сучасний український артист досить плиткий комедіант, ремісник, що вміє тільки валять дурака по раз розробленій програмі на заведений лад. Яке його загальне становище? Інтелігентів, людей хоч з такою сякою освітою, без котрої талант не талант, можна перелічити на пальцях. Остання решта, останні 99% хто? Маляр, тесля, наборщик, слюсар, а іноді так собі чоловічок без ніякого певного заняття. Чому він пішов на сцену? Хто йому Гекуба? І що він Гекубі? Хто сотворив всю атмосферу, в якій зростає здеморалізоване покоління героїв сцени? Відкіля вони взялися, паразити, що заражають собою кров національного організму і трохи-потрохи паралізують і без того анемічні його члени? Хто? Хто ці люди? Хто? Розкажіть, покажіть мені пальцем. Вигадана героїня? Не треба про пропагандистку знімати кіно, спеціально шукаючи героїню в Горловці. Свєта Крюкова. Знімайте про неї кіно. Вона в Києві. Діана Панченко, знімайте про неї кіно. Вона в Києві, вона була в Києві. Дубінський. Я про них всіх сьогодні згадуватиму, показуватиму. Наташа Влащенка. Вони не треба показувати, що це Горлівка і Ужгород. Вся ця шваль тут і є дотепер. Або була донедавна. Друга історія, яку я хотіла. Раз я вже почала цитувати класиків і те, що цитую в читанці, ну от оця ось. Це буде щеплення від руського міра. Я нещодавно в своєму етері про Булгакова зачитувала базу від Євгена Чикаленка. Знаєте, от для найтупіших, для тих, хто взагалі, взагалі нічого не розуміє, от Чикаленко написав це в трьох абзацах, пояснив, що до чого. Причому у своєму щоденнику, там для себе якось систематизував думки і написав. 95-й квартал, почитайте, бо грамотних, очевидно, не знайшлося, щоб написати слово «русский» правильно. Дійсно, ми, українці, споконвіку були руськими. І віра наша звалась руською, а територія – Руссю. В Галичині і на Закарпатті наш народ досі зве себе русинами і мову свою руською. Так <clears throat> ми називалися і в літописах, і в стародавних литовсько-польських актах до часу приєднання України Хмельницьким до Москви. І так досі нас уперто називають поляки. З приєднанням України москалі присвоїли собі нашу назву і стали називатися руськими, а державу свою стали називати Росією або Руссю. Попросту сказавши, вони, користуючися силою, взяли собі наш паспорт, а нам дали новий з візантійською назвою Малоросів або московською Хахлів.
Наш народ називав великоросів москалями або кацапами. Слово «кацап» в тюркських мовах і в молдаванській означає різник, різун, живоріз. А згодом почав називати москалів руськими. Ну, нам треба їх московитами називати, москалями. От це правильна їхня назва. Щоб відрізнити свою націю і територію від москалів, інтелігенція наша мусила відкинути свою давню назву руської і прийняла до своєї нації нашу народну назву українська, а територію для території назву Україна, яка вживається в наших народних піснях і якою поляки називають Київщину, що разом з Волинню і Поділлям становила територію давньої Руси. Багато плутанини внесла ота зміна нашої стародавньої назви і багато нам шкоди наробила, та ще й досі робить. Пише це Чикаленко 100 з лишком років тому, у 1917-му, скажімо, році. Минуло 100 з лишком років. І що? У нас щеплення від руського міра, від руського, він не руський. Хотіте вже від русского або від московського міра. Безграмотні, просто безграмотні. Не кажучи вже про те, що якщо поговорити про Горлівку, хочете зняти кіно про Горлівку? Комедію? Знімайте. Комедію, як гвалтували цей край багато років підряд росіяни, в тому числі з вашою допомогою. Комедія. Тому що те, що зараз заклалося, чергова історія про сорти українців, коли один сорт стикається з іншим, і відбувається якась зміна, це просто те ж саме, що я зараз чую у всіх цих пропагандистських ужасних каналах, які я дивлюся для того, щоб для вас зробити якусь вибірку, нарізку наративів, які там звучать, наприклад.
Говорил, что в Беларуси не было Западной Беларуси, в Украине Западная Украина. Это политико-географическое явление, даже идеологическое явление. У нас же практически партии вот эти, это же импортированные, они неорганичны. У нас всегда было две партии. Партия Востока и партия Запада Украины. Вот и все. Деньги Востока, олигархи всегда выполняли эту функцию. Они, избиратель за кого голосовал? Ну, как бы за тех, кто был выставлен людьми денежными там. Неважно, какая это партия. Партия регионов, Компартия, партия Витренко, еще какие-нибудь партии. Главное, это партия Востока. За мир, за дружбу, это газ, нефть и так далее. А Западная Украина, Европа, НАТО, свобода, собственность и так далее. Навсегда это же партия. Первые выборы кто побеждает? Побеждает партия, ну, скажем так, еще непонятно было, Кравчук. Потом
Потім неважливо, що там відбувається, але, як ви бачите, знову, у нас же ж дві партії, у нас же ж партія Востока і Запада. Восток – это мир, дружба, жвачка, газ, ресурси, а Запад Какая-то свобода. І це зараз несеться, зараз нам далі продовжують навалювати. Оці от балалайки далі продовжують навалювати, що Запад — это плохо, не было никакой Западной Беларуси, потому что Западную Украину создали, чтобы было искусственное противостояние. І нам 95-й квартал робить історію про те, що горлівчанка може побачити в Україні Україну, тільки доїхавши до Ужгорода. Аж прямо аж туди, раніше ніде, от тільки Ужгород. Хоча насправді злам свідомості відбувається між людьми на одному каналі. 1+1. Я навела приклад. Не треба навіть говорити про одне місто чи одну вулицю. Просто один канал. Один канал. Не кажучи вже про те, що треба мати нульову емпатичність, щоб в момент, коли дуже багато горлівчан і взагалі українців, які втратили свої домівки, чиї близькі можуть бути в окупації, для кого ці рани свіжі, тому що ведуться бої активно зараз, і хтось втрачає домівку прямо зараз. Ви обираєте брати регіон загрожений і робити з нього шапіто. Я передивилася деякі відео про Горлівку. Що я можу вам сказати? Я зразу перепрошую, для кого цей спогад буде травматичний, але хочу показати, просто для того, щоб ви зрозуміли, що руки трусяться, коли ти це дивишся. Чому вони обрали цей підхід для комедії, я не знаю. Це знущання над людьми, що втекли від окупації, що втратили свої домівки. Для того, щоб показати цю різницю, не треба виходити далеко.
This is the moment pro-Russian protesters stormed a police headquarters in the eastern city of Horlivka. 100 men took part in the assault, which, like many takeovers in the east, was streamed online. Ukraine's president has said the military would be moving in to stop the unrest, but there's been no sign so far of any government operation, and state buildings continue to fall.
І, звичайно, я не можу вам показати фіналом ось цей ось момент жахливий з прапорами. Я хочу показати вам ще відео, де керівництво міліції Горлівки захищає український прапор.
І що хочу сказати, я коли залізла, ну, щоб знайти якісь відеоархіви, я можу сказати, що YouTube, він, по-перше, таким чином налаштовує пошук, що ти не можеш знайти дуже багато матеріалів за якоюсь темою, тільки якщо у тебе дуже точна є назва цього відео. Ти, наприклад, у відео може бути якесь слово, але це відео, якщо ти точно назву відео не напишеш, воно тобі його не видасть, або якщо ти не напишеш якихось точних показників. Тобто шукати, чим старіший контент, тим його важче. Більше того, дуже багато каналів видаляють і затирають. Таким чином стирають нашу пам'ять. А потім у нас історія про те, що в комедійном фильме пропагандистка с помощью РДК садится на поезд, чтобы приехать в Москву. І це абсолютно нормальна ситуація. Цей сюжет, знаєте, у всіх, хто слідкує за війною, кому воно кровоточить, цей сюжет викликає огиду. Але, на жаль, серед аудиторії 95-го кварталу таких людей небагато. І я дуже хочу подивитися, по-перше, про те, хто прийде на цю прем'єру і хто буде розповідати, що це хороше кіно. Слідкуватиму за анонсами. Дуже цікаво, не кажучи вже про те, хто в цьому вирішив добровільно знятися, тому що отакое. Тепер давайте трошечки детоксу, тому що також ці всі емоції я можу пояснити ще декількома тезами, які хочеться процитувати з тих інтерв'ю, що я дивилася останнім часом. І вони так перетинаються. Є ці уривки, там, або я, знаєте, дивлюся якесь інтерв'ю, пам'ятаю, там щось розказали, потім я туди відкочуюся назад і використовую це в своїх етерах. І от одне інтерв'ю я подивилася з Богданом Бенюком. Дуже рекомендую вам, посилання на нього буде. Він дуже точно висловився, чому у багатьох українців така реакція на 95-й квартал.
Здорова ж нація, коли вона сміється над собою.
А невже українці не можуть сміятися над собою?
Ну, можуть, але в переважній більшості над українцями сміялися не українці.
Ну, це правда.
А це боляче відразу стає. Бо ти українцеві ти можеш пробачити. А коли це хтось не українець робить, то тоді це зачіпає інтереси вже національні. То.
Так, бо українці не можуть бачити, як над ними сміються, бо над ними сміються не українці. Українцям боляче це бачити. Бо це сміх з затиранням ідентичності, сміх з знеціненням, сміх в той момент, коли тебе вбивають.
І те, що відбувалося з 95-м кварталом і їхнім сміхом над українцями 20 років, не можна перекреслити тим, що вони раптом почали кричати "Слава Україні!". Вони в своєму кіно показали, що для них це окей спосіб. І вони зараз це роблять. І думають, ми ж типа про славу Україні. Але насправді це просто, я не знаю, дуже велика гнучкість. Їм похрен, кого висміювати. Знову скажуть українці, висміювати будуть знову українці. Вони під кон'юнктуру просто. Не було ніякої трансформації. Бо людина, яка проходить трансформацію, таке гавніще знімати не буде. А тим українцям, яким боляче, вони говорять: "Ви хейтери, вы не понимаете идею фильма, мы хотим показать, как вот из Горловки приехала и в Ужгороде стала патриоткой". Серйозно? Ви не стали. Ви не стали. У вас президент, ваш засновник став президентом воюючої держави, но ви не стали. Про що йде мова?